Персик наш вже відцвітає. Швиденько, нічого не чекаємо, робимо обробку, щоб захистити його від курчавості і від моніліозу. Чим будемо працювати? Обов'язково працюємо хорусом. Хто б що не казав, це один з найкращих препаратів, перевірених, гарно працює. Звичайно, якщо купити його десь на розкладці, на базарі, де він випікся місяць чи два, або десь за десять гривень, звичайно, він працювати не буде. Якщо ви купляєте у перевіреному магазині, хорус гарно працює, один з найкращих фунгіцидів. Ми не будемо тільки сподіватися на хорус, до хоруса додамо, звичайно, скор. Скор у нас гарно працює по курчавості, також один з найкращих перевірених фунгіцидів. Хто б що не казав, для домашнього садівництва хорус, скор, така комбінація одна з найкращих, бо ніхто не буде купляти сігнуми кілограмові або там ще якісь супердорогі препарати. Така комбінація хорус плюс скор найкраще працює. Звичайно, можна брати ще інші препарати, але одна з найдоступніших комбінацій. Також працюємо по шкідникам, щоб наші плоди ніхто нічого не пошкодив. Багато хто питає, чи брати актару. Можна, звичайно, брати актару, але актару переважно беремо, коли холодно, і вже актару двадцять разів використовуємо, то щоб не було привикання до актари, беремо енжіо. Замість енжіо, наприклад, можна ще брати проклейн або інші фунгіциди, хто якими користується, нікому нічого не нав'язую. Енжіо гарно працює, двокомпонентний, захищає на деякий час наш персик від шкідників, тому вибираю енжіо. Багато ще дуже питань за Міравіс. Дивіться, Міравіс також дуже гарний фунгіцид. Його можна поєднувати зі скором, буде працювати в нас по персику, але він другий клас небезпечності. Це не означає, що його не можна використовувати. Звичайно, його використовують в садівництві, хто професійно займається, але чи використовувати його в домашньому вирощуванні, кожен хай собі вирішує. Міравіс плюс скор дуже гарно попрацюють по моніліозу, по курчавості. Що в мене були питання щодо прилипачів. Звичайно, якщо вже є листочки, даємо прилипачі. Це може бути просте мило, рідке. Можна використовувати, наприклад, такі прилипачі, проникач ад'ювант, можна тіон, є від Сингенти проникачі ад'юванти, вони гарно розпилюють цю рідину по листочках, і вона краще засвоюється рослиною. Тому сьогодні я буду працювати такою комбінацією Скор, Хорус, Енжіо. До них я ще хочу додати мікроелементи і амінокислоти. В нас зараз перепади температур, дерева не получають нормального живлення, то холодно, то жарко, тому дамо препарат вітаміни для рослин. Тут у нас і дефіцит елементів усуває, має комплекс для активного росту, що нам потрібно зараз після цвітіння. Так, скажу, що він має азот, має сірка, марганець, бор, залізо, молібден, цинк і комплекс амінокислот. Буде і антистрес, і мікроелементи.
Можна дати мегафол, можна дати ізабіон, є повно зараз різних препаратів. Цим звичайним препаратом ми глобальні проблеми не вирішимо, але якісь мінімально рослині ми поможемо в таких стресових умовах. Така обробка після цвітіння обов'язково. Всім бажаю захистити, підживити свої персики. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.